Управляюча компанія Comfortvill готова цілий рік до сюрпризів природи. В Карпатах буває так, що листопад місяць, початок листопада, і випав сніг. Це дуже важливий такий ключовий момент. Адаптація до клімату, до гірських умов. Перед початком будівництва котеджного містечка Veres Hill був комплекс, ну він і є комплекс «Ягоди», який працював, але він працював 2 роки в такому стихійному форматі без жодної компанії. І це все перетворювалося в незрозумілу самоорганізацію бізнесу. І через те от вже з початком будівництва будинків там більш великих, серйозних, дорогих, перше завдання, яке стояло, це створення управляючої компанії Comfortvill, яка дасть відповіді от на всі питання. Кожен будинок обладнаний каміном на дрова. Про самі дрова дбає управляюча компанія, закупляє їх завчасно. І кожен будинок підключений до генератора. У випадку відключення світла вводиться графік включення генераторів, і вони працюють, забезпечують світлом, електроенергією, теплом всі будинки. Цього року ми запустили в комплексі охорону та відеонагляд. Дуже багато людей, які приїжджають на відпочинок, переживають, тому що у нас місцевість така от вже от гірська-гірська місцевість і будинки серед лісу. І багато хто задає питання, чи у вас є вовки, ведмеді і все інше. Так, ті всі тварини дійсно є. Охоронець не для того, <laughs> але людині вже спокійніше, коли вона живе в будинку, і в випадку чогось вона може передзвонити або попросити допомоги в людини на території. За нашою концепцією архітектурною в нас не передбачається парканів між будинками, але в'їзд на територію комплексу обмежений трошки шлагбаумом, який автоматично піднімається, регулюється для того, щоб випадкові люди не могли заїхати собі, наприклад, там група квадроциклів заїхала подивитись, що тут робиться. Просто такий додатковий захід безпеки. Компанія закриває питання, які стосуються комплексного управління нерухомим майном. А туди входить комплекс рекламних заходів для того, щоб будинки здавались в оренду подобово. Інвестор, він повинен розуміти, що його нерухомість в надійних руках, і це не вигадані якісь управляючі компанії, які гарантують 12% річних на етапі візуалок, а це є управляюча компанія, яка вже має досвід 3 роки на ринку і саме в тій місцевості, в якій ми будуємо. Ми мали гарну школу, 3 роки працював наш діючий комплекс «Ягоди». Люди пройшли невеличке гартування, вирішували всі проблеми, які виникали по мірі. І коли почали будівництво комплексу Veres Hill, тоді ці люди вже трошки просто масштабувались, і вони стали набагато сильніші, бо були готові до цього. Якраз цінність цієї компанії в тому, що людина може жити в будинку, але не бачити, не знати про її існування тут.
Тобто дається ота така свобода, ненав'язливість, і ти не відчуваєш, що ти в готелі. Ти живеш в себе вдома, і ти можеш в будь-який час викликати адміністратора чи техпрацівника. Але ти не знаєш про їх існування, вони тебе не напрягають. Оцей комфорт, який є в будинках, забезпечується так на 100%. Звичайно, що меж сервісу і комфорту не існує, завжди щось удосконалюється, і люди удосконалюються, і наше розуміння ставлення. Тому по мірі росту комплексу і ми теж удосконалюємося і готові до нових викликів постійно.